В цьому відео розберемо композитні індекси. Це дуже часте запитання на технічному інтерв'ю, тому його варто розібрати. Давайте уявимо таблицю. В нас в таблиці є ID, Customer ID, статус і Created at. І також ми тут створюємо композитний індекс. В принципі, в самому створенні немає нічого особливого. Ми створюємо цей індекс, використовуємо поля Customer ID, статус і Created at. І зазвичай те, що від вас хочуть почути, це те, що при використанні індекса ми маємо вказувати поля в тій же самій послідовності, що й при створенні. Тобто, якщо ми, наприклад, робимо select, ми вказуємо, де Customer ID 42, статус paid, і це все ми сортуємо по created at. Таким чином, ми, скажімо, відтворюємо той же самий порядок, що й при створенні. І тоді індекс буде застосовуватись. Якщо ми, наприклад, заберемо order by, залишимо тільки два поля Customer ID і статус, він все ще буде застосовуватись по цим двом полям, тому що ми не розриваємо цей ланцюжок Customer ID і статус. Але якщо ми, допустимо, заберемо ось цей and, тобто ми лишимо тільки Customer ID і Created at. Таким чином, ми статус пропускаємо. І тим, що ми пропускаємо статус, ми цей ланцюжок розриваємо, і індекс не буде застосовуватись по полю Created at. Він буде застосовуватись тільки по полю Customer ID. А якщо ми, допустимо, зробимо ось таким чином, заберемо Customer ID і почнемо з другого поля, тоді індекс взагалі не застосується, тому що ми пропустили це поле, тобто ми розірвали ланцюжок, і індекс у нас взагалі не буде застосовуватись в цій query. Перевірте це все ви можете з explain.